Ми їдемо по Лиману. Місто не раз було під обстрілами, зруйновані будівлі, мирне життя цивільного населення відсутнє.
Куди ми їдемо?
Остання точка, де можна спокійно походити в каскі і бронежилеті. Ну, ми ТРОшники, люди дикі, ходимо без них. Ще трошки і доїдемо до так званого перехрестя життя. Люди, які на ньому звертають у своєму напрямку, їдуть вже навпряму до зіткнення з ворогом. Це перехрестя знімати не будемо, але ми повертаємо до населеного пункту, де ворог вже знаходиться на відстані менше ніж, ну, 10 кілометрів.
Буває таке, що день так як чуть не місяць проходить. Специфіка життя зовсім кардинально міняється, від цього постійне навантаження, іде стреси ці йдуть, та й спосіб, теж як 24 на 7, ти постійно на, як то кажуть, на стрьомі. Що, куди і як. На відпочинок часу немає, війна, стріляють, бамкає, бухкає, що з неба, що по прямою з горизонту. І ще чергування йде, щоб не пропустити нікого, бо щось не додивишся, не добачиш, може провалитися, кажуть, і фронт із одного.
Ось де був магазин. Він теж згорів. Чи попадання в нього було. Ну, мене тоді, слава Богу, не було, так що не знаю. Ну, зато бабка ще й досі пірожечки продає. Свіжі пиріжки. А 10 метрів від магазину лягло три каба 250-х теж. По чому вони цілились, хто зна. Ми будемо вертатися назад, бо далі <coughs> без екіпірування, без засобів радіоелектричного бар'єру їхати вже не можна буде.